Час від часу в засобах масової інформації лунає необ'єктивна критика на адресу державного підприємства «Документ». Деякі політики та експерти, не вникаючи глибоко в процеси паспортизації населення, оформлення для громадян документів для виїзду за кордон, виказують думку, буцімто підприємство, що належить до сфери управління Державної міграційної служби, структура зайва. Більше того, називають підприємство, що функціонує за європейськими принципами і унеможливлює будь-які корупційні прояви, фірмою-прокладкою. Без сумніву, огульне цькування підприємства, що створює належний сервіс для громадян, комфортні умови обслуговування за доволі невеликі кошти, на руку лише чорним посередникам та корупціонерам, що тривалий час наживалися на тих, хто бажав отримати закордонний паспорт. На жаль, мало хто з цих критиканів спілкувався із громадянами, що обслуговувалися в підрозділах державного підприємства, і вивчав їхню думку. Знімальна група, що представилася незалежними журналістами, відвідала центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» та поцікавилася думкою майже півтисячі його клієнтів.
А взагалі дуже добре. Мені сподобалося, що коли я прийшла, хлопчик з рецепції одразу зрозумів, що мені потрібна допомога. Він запитав, що ви шукаєте, на які питання відповісти. Відповів одразу на всі питання. А потім мені дуже подобається система токен, яка взагалі по всьому світі дуже розповсюджена і дуже організовано, дуже добре. Всі знають, якщо в мене якісь питання, всі відповідають. І також з посмішкою, і з добрим наміром. Якщо ви кажете 7 днів, то воно буде виконано за 7 днів. Якщо ви кажете 20 днів, воно буде виконано за 20 днів. Тому я знаю, за що я сплачую, і тут 350 гривень то не є якась велика сума за сервіс.
Слава Україні!
Ну, во-первых, хорошее месторасположение здесь, удобно добираться. Вот, не успел зайти в двери, вот, пожалуйста, молодой человек очень приветливо встретил, все объяснил, что к чему, проверил сразу же документы, и ты не теряешь время на то, чтобы простоять в очередь к окошку, а потом тебя там отправят назад, что что-то не так. То есть он при входе сразу все проверил, дал тебе электронный номерочек, и ты спокойно, опять же, хорошо, там указано время ожидания, ты можешь рассчитывать на то, что полчаса там или час времени ты свободен, ты можешь отлучиться еще по каким-то вопросам и вернуться, твоя очередь. То есть не нужно стоять вот это в живой очереди, нервничать и смотреть за кем-то и что.
Ну, достаточно приятно удивлена, потому что, когда оформляла 10 лет назад свой первый паспорт, у меня остались очень такие, скажем, не очень хорошие впечатления, эти огромные очереди. А здесь, что очень поразило, организовано хорошо, электронная очередь, нету здесь вас не стояло и так далее и тому подобное. То есть все достаточно продумано. Качественное обслуживание, очень хороший персонал обученный, девочки очень быстро помогают. Нет задержки из-за этого, что кто-то что-то не понимает в этих боксах, оплата. То есть Приятно удивлена, и все понравилось очень.
Сервис очень здорово понравился. Единственный жирный минус, что маловато таких центров у нас в Украине. Ну, вообще это, наверное, один из немногих шагов к Европе, куда мы идем, так?
Все понравилось, если сравнить с раньше, как было, да, не стояли за это закрытые двери, двойные, тройные, а сейчас хоть прозрачные такие витрины, все видно, все откровенно, все прозрачное. Обещали 3 недели, конечно, рабочие, я не знал. Но я думал, 3 недели четко, оказалось, одни говорят календарные 30, а я сегодня пришел уже как и 3 недели, да? Попросил сына, говорю: «Пожалуйста, у меня реально надо срочно ехать за границу». Искали, нашли мой паспорт, обещали через час мне его давать.
Порівняно з старими овірами, тут сервіс набагато краще. Просто згадайте старі умови. Вівторок до обіду, в четвер після обіду здати, а потім після обіду вівторок і в четвер зранку забрати. Це, ну, не дуже зручно було колись. Ну, я наскільки я знаю, зараз теж можна так здати, але це виправдана ціна.
Ну, вообще весь этот процесс, то есть он автоматизирован, это, конечно, упрощает работу как и сотрудников, так и тех, кто приходит сюда оформлять документы. То есть все сделано действительно на таком европейском высоком уровне, то есть все автоматизировано, это, ну, приятно. То есть
Дело в том, что я уже когда-то было делала в этом именно паспортном сервисе себе загранпаспорт. Мне понравилось то, что очень быстро, ну, хорошо, не жарко получается на улице и ну, качественно, по деньгам все тоже устроило. Поэтому решила и ребенку также сделать вот загранпаспорт, поэтому сюда тоже пришла. Уже знаю где, знаю, сколько стоит, что почем. Очень удобно, доступна информация на сайте. Прежде чем сюда идти, также позвонила девочкам в колл-центр, получается. Мне все рассказали, какие документы должны быть. Очень удобно, мне нравится.
Немного дороже, ну, сервис больше, ну, лучше намного, поэтому сюда люди многие идут.
Похоже на европейский.
Да, что не надо сдавать, стоять днями. То есть за день в любом случае каждый сделает, просто что время и от людей наплыва зависит. А так удобно.
Лучше один раз заплатить и не ходить по пять раз в очереди, не стоять.
Молодежи это удобно, потому что времени мало, как правило, все бегают. А, ну, для пенсионеров, наверное, там, где дешевле, потому что поговорить, посидеть уже, время
Пообщаться.
Да, пообщаться. А молодежи вот такие центры очень удобно. Очень.
Звернувся саме сюди завдяки телесюжету, який був кілька років тому по ТСН. Тоді я ще не планував виробляти закордонний паспорт. А звернувся сюди завдяки зручності, по-перше, доступності розміщення, а по-третє, це тут дуже гарно працює персонал. Діамант, який коштує 10 гривень, він стільки й коштує. Тому я, порівнюючи те, що я би Те, скільки б я вибігав і скільки б нервів я витратив, виробляючи це в звичайному паспортному столі, то, звісно, тут це коштує 350 гривень. Дійсно, електронна черга, доволі хороше обслуговування. Все на одному місці, не потрібно нікуди бігати, тим більше маса документів виробляються прямо тут. Потрібно було би збирати ще масу довідок, а тут потрібен лише ідентифікаційний код і паспорт. Ну, ці люди відпрацьовують свої гроші.
Фінансовий аналітик Олександр Охрименко також позитивно оцінює роботу таких державних підприємств, як «Документ».
Послуги – це звичайне явище, яке існує в економіці. Ви самі розумієте, час від часу ви користуєтесь різними послугами. І освіта, охорона здоров'я, в тому числі і послуги, які пов'язані дійсно безпосередньо із отриманням документів. Ви самі розумієте, якщо послуги безкоштовні бути не можуть в апріорі. Чому? Тому що в будь-якому випадку, якщо ви дійсно отримуєте послугу, однозначно витрачається час, витрачаються засоби, витрачаються матеріали, витрачаються, скажімо, робота людей. Безкоштовно. Якщо навіть вам говорять, це буде безкоштовна послуга, це дуже насторожує. Тому що безкоштовна послуга, значить, однозначно вам буде коштувати ще дорожче. Беремо досвід Німеччини. Німеччина, ми знаємо, що велика, багата країна. Наприклад, там, ну, якщо хтось звертався до муніципалітету, то, напевно, знає, що там дійсно, ну, багато є послуг, вам надаються. Але дивіться, яка цікава ситуація. Там дійсно, ну, є деякі ви платите, ну, там податки є місцеві, є навіть, ну, хочете мито. Це ви платите, це всі розуміють. Але в той же самий момент, як тільки ви користуєтесь консультативною інформацією, наприклад, ну от вам треба оформити, ну от ви приїхали, вам треба оформити документи, щоб подати. Як тільки ви залучаєте роботу фахівця муніципалітету, то ви платите за час. Ну, у нас нема такого. А вони дійсно платіж час роботи фахівця. Ви можете використати 15 хвилин, ну, завіщо, але за 15 хвилин заплатіть. Чому? Він працює в муніципалітеті. Він фактично, скажімо, ну, муніципалітет на нього витрачає гроші. В цьому випадку вам, от ви або самостійно, ви хочете використати послуги, платите. І це нормально, всі розуміють. І в нас десь там таке, ну просто нас якось не звикли, ну, пояснити людям, що дивіться, якщо ви хочете отримати якісні послуги, будь ласка, ви залучаєте людину, за це ви йому платите, за те, що він вам дав можливість швидко, оперативно, правильно, без помилок оформити. Тому що дивіться, ну якщо так трапиться, що ви, ну, неправильно, скажімо так, оформите документи, ну буде відмова однозначно. Але якраз от ця служба, державна установа і ставить свою мету, щоб не було відмови, щоб було все правильно згідно чинного законодавства.